Як же круто! Ну ось, я вже думала, що з перцями покінчено. Друзі, якщо що, не поминайте лихом. Оце швидкість. Легкітня. Гора перців відлітає за кілька секунд. І тільки тепер я відчуваю наслідки. А. Джулі стала космонавтом. Нічого собі. Я завжди мріяла побувати в космосі, але я не думала, що зроблю це так. Ой-ой, здається, моє паливо закінчується. Без паніки, політ пройшов добре. А ось падіння не дуже. О, ні, неопізнаний літаючий об'єкт. Сьогодні явно не мій день. Натомість у космосі побувала. Да уж, ось це умора.